Я, звичайно, вибачаюсь, але це було геніально. Усім привіт! Сьогодні буде відгук на книгу Акація Блек «Мій утрачений елемент». Боже, наскільки ця книга підкорила моє серце, я досі в шоці і просто хочу кричати від емоцій. Я не буду вам тут довго переповідати, про що ця книга, але просто скажу. Тропи в цій книзі від друзів до закоханих, від ворогів до коханців, бос та підлегла. Також в цій книзі є розділи теперішнього часу та минулого. Ця книга про дві зранені душі в пошуках давно втраченої надії. Ця книга написана дуже легко, про щиру дружбу, про кохання, про зраду, про помилки, про те, що болить і зачіпає. Тут харизматичні герої, тригери, скло, пристрасть, яка палить сторінки, гумор, напруга і такий шокуючий фінал. Найкраще в цій книзі, окрім сюжету, звісно, це музичні вставки. Чесно скажу, я перший раз бачу не просто плейлист на початку книги, а плейлист, який можна застосувати до конкретної сцени. Типу, кожна глава починається з якоїсь пісні. Ти таки читаєш, читаєш, доходиш до конкретної сцени. До речі, вона буде відмічена такою ноткою. Вмикаєш цю пісню, і потім все відбувається, як в сповільненій зйомці якогось фільму, тільки в твоїй голові. І це просто неймовірно. Коли я купляла цю книгу, я б ніколи не подумала, що вона настільки мене вразить. Чесно, я на сто відсотків можу сказати, що це було найкраще, що я читала за останні півроку. Цю книгу по оцінюванню я можу поставити разом з четвертим крилом. І я наполегливо прошу вас всіх прочитати цю книгу. Ви точно не пожалкуєте, бо це справжній скарб. Пишіть у коментарях, чи читали ви цю книгу, чи хочете прочитати її в майбутньому. А якщо ви її читали, то напишіть, сподобалась вам вона чи ні. Дякую за увагу, з вами була Kate Normal. Підписуйтесь! Па-па!